Доброго дня, шановні підписчики та гості мого каналу. Давненько я не знімав відео. А це зараз почну потроху знімати, як ми тримаємо своє господарство, птичі, перепілки, кури. О, зараз взяли ми інкуб яйце у хазяїв овці Київській області. Мрія село, Сергій. От, у нього взяли двісті двадцять штук. І Васильков Юрій. Зараз вони знаходяться в інкубаторі, вже переворот відключений. Техас білий. І будемо робити своє материнське стадо. От, співвідношення півників до курочок буде один к двом у нас. Ми так завжди тримаємо. На зиму вирізаємо хлопчиків вже, залишаємо тільки дівчаток на столове яйце. Але тут теж буде у нас і столове яйце, і інкуб яйце. От. Е, ну, зараз будуть ось скоро вже пару днів дай лупиться. Буду знімати, як вони, піде в них вилуп, скільки відсотків буде. А це зараз вже підготували ми, побілила дружина. От, це у нас такий бройлерятничок. От, я раніше знімав. От, у нас тут і витяжки, от, і датчики є, от, термометри. В ньому зараз там виходить у нас тут зараз ось сюди почти шість градусів. Це без отоплення. Буду сьогодні протаплювати. От, щоб трохи прогріли стіни за зиму. У нас тут центральне отоплення, залита незамерзайка по всій системі. От. І тут буде потім у нас бройлерята сидіть, і курочки теж замовили ми. У двох хазяїв теж хочемо зробити знову таке материнське стадо Білефельдера. От. І Амрокса. О, дві команди у нас повинно бути. Будемо пробувати. Хто працює, той щось має. Треба якось двигатися до цього. От. А це такі ж брудера я вже показував на тих відео. Лампочки використовують зеркальні шістдесят ватт на кожній ламп, на кожній лампці. Там воно, де у них випайки будуть стоять, потім як вони підростуть. От. А поки що будуть у них тут кормушки, потім, ну, покажу, вже знімав теж, але покажу. В банках буде у них випайки стоять. Ну, ми випаємо все рівно. Як казав Сергій Балаков з Мрії, він каже, ну якщо у вас мало птички, можна не випаювати. А мене, каже, п'ять тисяч, по-моєму, він казав, чи що, то треба випаювати. Ну, птиця бройлер, е- перепел Техас бройлерний. Ну, ми випаємо все рівно. Скільки ми не тримали, випайки дружина купила.
От, вітаміни, антибіотик ми все рівно випаємо. Хоч люди кажуть, що не треба випаювати, то мед, то сахар колотять. Там. Ну, це таке, я нікого, ну, не вчу, як робити, а ми робимо так, як ми робимо. От, з цими випайками все рівно випаюємо. Комбікорм стартовий. Ось сюди ми вже його придбали. Е, Селівана, Бориспільський завод в Березані. Тут, де ми, ми живемо в Березані в двадцяти кілометрах фактично. Ну, це... І купуємо в Березані комбікорм. Там філія їхня. О, це от такі ось сюди. От ось сюди Селівана. Оце його ось сюди составна, з чого воно складається, що воно містить. От ось сюди місто Борисполь, Завокзальна, Київська область. От, випущене сьомого лютого. Тобто свіжий комбікорм. От, взяли чотири мішка, трохи один мішок я перемелю, щоб було їм добре клювати, птички маленькі. От. І будемо запускати. Всі брудера оснащені у нас. Всі брудера оснащені таким макаром у нас. От, я утеплив їх стиродуром тридцятий, плюс фольгірований е, флізелін. От. І отак от вони у нас тут пільоночки у них. Ось сюди міняємо їх потім, як вони загадять трошки, тоді вже міняється. От, а знизу оббив жестю, бо вони обкльовували цей флізелін. Потім тут ось сюди у них буде кормушка стоять. Ой, оце така. Ось сюди. Ось така от кормушка буде у них. Ось, о, коли вони підростають. От, а поки що будуть їсти з коробочок там, через сіточку. І так ось теж. І тут ось сюди у нас підготовлено, кругом стоять градусники, лампочки на шість брудеров. От. І будемо заселяти. Ось такі у нас справи. Добре, всім дякую, хто підписався на мій канал. Задають питання, відповідаю. Ну, хто як вирощує, мені теж було б цікаво знати. Хто може поділитися чим своїм, хто як вирощує птичку. Буду вдячним. Всім дякую, гарного, позитивного вечора. Будемо на зв'язку. Як тільки у нас буде лупитися птичка, буду знімати далі відео. А зараз піду зніму сад молодий, який дружина вже побілила, підготувала.
О, до обризкування. О, так що на зв'язку. Всім гарного вечора. До побачення. Ну ось, починаю відео знімати. Це у нас тут я засипав землею, бо була яма. Це у нас вже удобрено все, курячий послід. Виношу на город на удобрення. От. І зараз ось сюди це такий наш сад. Тут різні сорта дерев, плюс ожина. От. Ожину вже теж дружина обрізала. О, готуємось. Це вона побілила отак от всі дерева. Тут і яблуньки, і персики, і абрикоси у нас. От, барбариси. Ну, там вишня, там старі дерева, яблуні вже пішли. От. Тут ще теж молоденьке щось посадила. О, так що отакий у нас садок. Вона мульчирує соломою постійно. Кожен, кожне деревце. Так вона вичитала. От. І все сама обрізає. От. Є на деревах там і бірочки, але я не прочитаю, що то там таке мілке написано. То я робив фасад дома нашого постройки, там наш бройлерятник. Це у нас курник і перепелятник бувший наш. О, так що такі от у нас деревця насаджені. О, такий у нас сад. О, далі дружина там вже пообрізала ці ожину. О, там малину ще не обрізала. О, так що полунички насадили, то все під соломою, то у нас полуничка, а тут, де у нас метали, металеві стовпчики стоять, це у нас буде тут огірки і помідори. О, а це все ожина. У нас їх шістнадцять чи п'ятнадцять сортів. От. Оце такі деревця гарні. Ось. Це я парничок робив для розсади. Дружина буде сюди потім все висаджувати. От. Кстати, у нас вся полуниця знаходиться на агроволокні під капелькою. Ну, я все буду потім знімати. Ну, це кущі у нас тут порічка. Це ми викопали, тут вже були кущі теж, але ми повикапали все, віддали товаришу. От, а це у нас все такі кущі порічки. От, далі у нас смородина йде.
Ну, у нас тут теж деревця насадила, сказала, ще буде далі садити. От. І у нас ось сюди. Ще в мене там бардак, ніяк со стройки не розберемося. О, це таке здання зробив. Гибкий кирпич називається. Ну, ще не все закончене. От. Ще роботи не початий край. Ну нічого, колись зробиться. Тут ще буде місце. Це на прививки робить, ці щепи робить, тренується. От. Тут у нас теж убереться все колись. Теж буде для деревців. От. Так що такі от справи у нас. Ще ці дерева стареньке не, не побілила вона, не, не, вспі, не встигла. Такий у нас садок. Це тут, а там ще в березі трохи посаджене. Ну, так що такі у нас будуть фруктики. Трохи є над чим попрацювати. О, так що всім гарного позитивного вечора. До побачення. На зв'язку. Підписуйтесь на мій канал. Хто може що підскаже по деревам. Може, у кого які саджанці гарні є, що можна буде купити. Будемо на зв'язку тоді з вами. Все, до побачення.